Про найцікавіше і найважливіше життя Тернополя і області у програмі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Негода повернулася на Тернопільщину і додала роботи дорожникам. Для забезпечення проїзду у ніч на 18 березня підрядники служби відновлення здійснювали протиожеледну обробку автошляхів державного значення, тому ускладнень у русі транспорту зафіксовано не було. Також напередодні пориви вітру призводили до падіння дерев та гілля на проїзну частину автошляхів. Перешкоди оперативно прибрали, а повноцінний проїзд відновили. Дорожники звертають увагу водіїв, які вже встигли перевзути автомобіль, що у найближчі дні стовпчик термометра уночі спускатиметься нижче нуля, тому закликають водіїв кермувати з обережністю і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. У додатку «Е-Тернопіль» тепер можна поповнювати картки і переглядати історію поїздок. Такі можливості дарує нове оновлення застосунку. Відтепер користувачі зможуть додати свою проїзну картку та карту ще 4 членів сім'ї, а також відслідковувати суму витрачених коштів. Подробиці далі.
Поповнювати проїзні картки тепер тернополяни зможуть у додатку «Е-Тернопіль». У застосунку з'явилося нове оновлення. У міськраді кажуть, ці можливості дозволять споживачам зручніше користуватися громадським транспортом та навіть контролювати витрати на проїзд.
Відтепер в мобільному додатку «Е-Тернопіль» можна одночасно мати 5 карт. Це свою, членів сім'ї, дітей, батьків. Окрім того, є можливість через мобільний додаток бачити історію поїздок, робити автоматичне оновлення карток, бачити баланс на картках.
Завдяки новій функції перегляду історії файної карти батьки зможуть спостерігати за поїздками дитини в громадському транспорті та перевіряти, чи поїла вона в школі.
Якщо це пільгова картка, то харчування буде відображатися як 0 гривень, але все рівно це буде історія, що дитина поїла у школі. А якщо це звичайна учнівська картка, батьки можуть поповнити її на будь-яку суму і, відповідно, дитина зможе розрахуватися цією карткою в закладі за комплексний обід.
Функціонал вже доступний в додатку «Е-Тернопіль». У міській раді кажуть, наступний крок – облаштувати мобільний портал для мешканців міста, аби послуги, які надаються через ЦНАП, були доступними у застосунку онлайн.
Іноземці продовжують допомагати Збройним силам України. Цього разу норвезька благодійна організація «Машини для українців» із міста Ставангер передала 10 автівок нашим захисникам. Окрім машин, до Тернополя доставили медикаменти, генератори, візки і чимало інших потрібних на передовій речей. Подробиці від чергової допомоги від норвезького народу дивіться далі.
10 автомобілів для Збройних сил України передали норвезькі партнери із організації «Машини для українців». Засновник благодійної організації Мирон Богуцький родом із України, але вже тривалий час мешкає у Норвегії, де, власне, розпочав допомагати українському народу разом із друзями-норвежцями.
Ми почали з двох машин. Перші дві машини ми хотіли купити, але прийшли до того чоловіка, до норвежця. Він каже: я подивився в свій кошельок і побачив, що я ще маю хліб, за що купити на завтра. Він подарував нам цих перших дві машини.
Og det vennskapet som er blitt, det betyr så utrolig mye for oss, men òg for den gjengen som står med oss her.
Коли почалася війна, ми всі включилися в роботу для того, щоб допомогти чим можемо. Це ви несете найголовніший тягар цієї війни, а ми розуміємо, що ви боретеся за свою свободу, за свою незалежність, і ми в цьому наскільки можна включилися у цю допомогу.
For det at det kjemper en kamp mot Russland. Vi kan være med å bidra med litt, men det er det som står i kampen for den friheten og selvstendigheten som òg gjelder hele Vest-Europa.
І ми надалі будемо допомагати українському народові відстоювати свою незалежність.
Іноземці говорять, що завдяки небайдужому норвезькому народу та українцям, які їм допомагають у логістиці, передавати машини для Збройних сил України вдається вчасно і у великій кількості.
Співпрацю з цим благодійним фондом наше місто розпочало лише недавно, але вже сьогодні хочу подякувати, тому що вони і сьогодні передають чимало машин для потреб різних військових частин, в тому числі для нашої 83-го батальйону, який сформований в Тернополі територіальної оборони. Вчора вони передали спортивну форму для наших спортсменів, і це лише початок співпраці.
Окрім машин, волонтери передають медикаменти тернопільським медикам для реабілітації поранених, а також генератори, візки і чимало інших вкрай потрібних на передовій речей. Під час передачі автівок керівники організації нагородили подяками колег, з якими вони співпрацюють.
Вони сьогодні є прикладом, яскравим прикладом тим, що норвежський народ підставив нам своє плече, коли нам дуже важко. І для нас це є приємно, особливо для наших військових, які розуміють, що сьогодні допомога йде з цілого світу. І сьогодні це яскравий приклад те, що нас не розділяють ні кордони, ні моря, ні океани.
Наразі представники норвезької організації за період повномасштабної війни передали 100 автівок для потреб Збройних сил України.
Трагедія Маріупольського драмтеатру. Минула друга річниця з дня теракту. 16 березня 2022 року росіяни скинули на будівлю надпотужну авіабомбу. У цей час в будівлі переховувалось понад 1000 мирних жителів – жінки, діти, літні люди, вагітні та породіллі з немовлятами. Аби вшанувати пам'ять жертв теракту, в центрі Тернополя організували театральний перформанс.
2 роки тому, 16 березня, Росія скинула на драматичний театр Маріуполя надпотужну авіабомбу. У цей час у будівлі переховувалися понад 1000 мирних жителів – жінки, діти, літні люди, вагітні та породіллі з немовлятами. Поблизу драмтеатру був надпис «Діти», та це не зупинило жорстоких російських терористів. Аби вшанувати пам'ять жертв теракту у Маріуполі, в центрі Тернополя організували театральний перформанс. Актори Тернопільського академічного драматичного театру та обласного театру актора і ляльки показали тернополянам мистецьке дійство.
Не можна було залишатися осторонь. І коли виник такий запит, звичайно, що ми постаралися зробити все можливе. Дуже велика дяка акторам, тому що вони дуже, дуже оперативно зібрались. Насправді, якби працювали в люфтах між своїми репетиціями, між своїми виставами. Вони знаходили час, не йшли на обід, не йшли нікуди. І досить оперативно, буквально в кілька днів було зроблено цю роботу.
Актори у перформансі відобразили життя театру до та після атаки. У своїй виставі вони продемонстрували, наскільки жорстоким був вчинок окупантів. Перформанс відвідали кілька десятків жителів Маріуполя, які знайшли прихисток у Тернополі. Серед них Світлана Дементенко. Жінка виїхала із Маріуполя у перший день повномасштабної війни.
І коли почула про трагедію, до того були такі знакові обстріли дуже сильні, але трагедія в драмтеатрі – це щось таке дуже аж неймовірне. Не вірилося, що, знаючи, бачучи напис «діти», діти російською, там було написано туди саме туди вкинуть бомбу. Тобто це жахливо, це неймовірно, найнеймовірніше те і найгірше, що не розібрали там ті завали.
Анна Рижкова зараз виконує обов'язки очільниці центру «Я Маріуполь» у Тернополі. Жінка зізнається, що їй надто важко згадувати ті страшні події у рідному для неї місті. Проте переконана, у цей день важливо вшанувати усіх загиблих від рук російських окупантів.
Ця трагедія була затронута кожним з нас. Це було, знаєте, як авіабомби вдарили не по драматичному театру, вони дали в серце кожного маріупольця, тому що це був символ, це було місце зустрічі, тому що кому б ти не сказав, зустрічаємось на драмі, він тебе розумів і що ти саме там з ним зустрінешся.
Наразі окупанти на місці трагедії проводять будівельні роботи та планують відновити театр до кінця 2024 року, а 2025 року нібито він зможе відкрити свої двері для глядачів. Минулого літа будівельні підрядні організації відмовлялися працювати на об'єкті через трупний сморід. Роботи довелося призупинити. Окупанти вимушені були заливати все хлором. Тільки восени після приходу холодів окупанти змогли відновити будівельні роботи.
В кінці березня Україна знову перейде на літній час. Годинники переведуть на одну годину вперед. Доцільність сезонного переведення годинників давно є предметом дискусії. Лікарі наголошують на ризиках для здоров'я, експерти сумніваються в ефекті економії електроенергії, але багато країн все ще використовують цю практику. Згідно з правилами, встановленими урядом, з 1996 року годинники переводять двічі на рік. У ніч на останню неділю березня переходять на літній час, в ніч на останню неділю жовтня – на зимовий. Цього року перехід на літній час відбудеться у ніч проти 31 березня. Отже, 31 березня годинники потрібно буде перевести на одну годину вперед. В зв'язку з тим, що більшість сучасних годинників автоматично змінюють час, самостійно крутити стрілки потрібно буде тільки на механічних годинниках. І у християн східного обряду сьогодні, у понеділок, 18 березня, розпочинається Великий піст, який триватиме 48 днів до 5 травня Великодня. Це найдовший і найсуворіший піст у році. Час початку Великого посту щороку залежить від дати Великодня, який цього року припадає на 5 травня. Під час посту важливо відмовитись від розваг та шкідливих звичок. Людина має очиститися духовно, переглянути ставлення до оточуючих, світогляд і сприйняття цінностей. Основний акцент під час Великого посту – чистота думок і справ, а обмеження в їжі – лише допоміжна частина. І на цю годину у мене все. Добрих нам новин на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.